Хлопець побачив у барі дуже симпатичну дівчину і вирішив до неї підкотити. Пані, мушу сказати, ви просто незвичайна. Дозвольте вас пригостити. Хірасі, який півник намалювався. Ну півасу мені візьми, півтораху. Петро, у тебе хтось знайомий міліції є? Є, Олег, дружбан мій. О, зашибісь, а що він там робить? Другий місяць у КПЗ сидить. Вчителька у школі на уроці історії кілька разів поспіль демонструвала уривки зі старих фільмів. В кінці показу вона запитала: Петрику, що ти зрозумів із цих фільмів? У минулому, Валентина Іванівно, усі люди були чорно-білими. Син із батьком дивляться телевізійну програму «Судові справи». Син запитує батька. Тато, а хто такі адвокати? Синку, уяви собі корову. Так ось, один чоловік тягне її до себе за хвіст, інший тягне за роги. Ну а адвокат у цей час спокійно собі доїть цю корову. Соковита молода дівчина привела до ветеринара здоровенного мармурового дога. Доктор, мій пес домагається мене цілими днями. Немає проблем. Ми зробимо йому зараз одну операцію, і він більше вас не потурбує. О Боже, ні! Як це жахливо! А чи не можна просто підрізати кіхті та прибрати поганий запах з рота?